Уже надвечір п'ятниці загорівся магазин 23/7, що на вулиці Конякіна у Луцьку. На місце надзвичайної ситуації прибули рятувальники, поліцейські та швидка допомога. На щастя, відвідувачі та продавець відбулися переляком, хоча одну продавчиню в шоковому стані карета швидкої таки забрала. Втім, все обійшлося, бо займання вдалося швидко ліквідувати. Причини загоряння зараз встановлюють.
Люди виходять з магазину, типу, тут горить щось. І тут зразу всі виходять назовні, визиваємо пожежну. Кажуть, що хтось сигарету кинув і загорілося. Але і тут люди забігають, кажуть, каже, у вас горить, у вас пожар. І тоді паніка, істерика, всі побігли. Далі тут стоїмо, нічого не розумію далі. Я дуже боюсь вогню. Як ви думаєте, я злякалася? Мене був хлопець, бо я не могла сама вийти.
Забіг от працівника 723, спас, можна сказати. Сюди вибіг, там починає горіти. Я взагалі в шокі, думаю, йома, що це робиться? Це, як то кажеться, там щось там з електрикою чи що там, без поняття.